Всім привіт! Вітаю у новому відео. Ми ці попередні 2 дні були у батьків, гостювали там. І, слухайте, значить, дивлюсь, Ігнат мій їсть якусь цукерку. Ну, таку, типа боба, щось як мармеладка. Кажу, це що таке? Бабуся дала. Кажу, а я? <laughs> А мені? Ой, вона каже, ну йди пробуй ти. Я спробувала, така смакота, кажу, що це таке? Знайшла рецепт мармеладу в інтернеті і вирішила вам приготувати. Типа, воно там з яблучок і трошки апельсину. Наче ж все Ігнату можна, так? Кажу, можна. Кажу, і мені таке можна. Ми там їх їли з Ігнатом, знаєте, хто швидше з'їсть. І, коротше, я хочу також приготувати. Кажу, давайте мені рецепт. Так що я вам зараз швиденько покажу рецепт цих мармеладних цукерок. Ну, для діток це взагалі бомба. Чесно, цей Боб Снейл просто відпочиває. Дуже раджу, така смакота. Я хочу Ігнату зробити яблучно-апельсинові, а собі зроблю мандаринові, бо я мандарини взяла в магазині, такі там, ну, знаєте, вже на оцінці були, але для мармелада те, що треба. Зараз покажу рецепт.
Отже, щоб приготувати ці корисні смаколики, нам треба яблуко, апельсинчик, агар-агар. Я взяла оцієї фірми Добрик, ну, спробую, ніколи до цього не брала, ну, наче нормально так виглядає. Блендер, бо все це треба буде перебити, трошечки цукру, от, і силіконову форму. В мене ось така, ось такі чоловічки, ну, можна взяти що завгодно, або просто зробити в якійсь прямокутній формі і порізати на кубики, так також можна робити. Без проблем. Так, ріжемо яблучка, їх треба почистити від кожури, от, і порізати, ну, такими дрібненькими кубиками, бо потім нам треба буде їх потушити. Чим менше будуть кубики, тим скоріше все це протушиться. Далі ставимо на сковорідку. Ось, нічого на сковорідку я не клала. Додала ложечку цукру, воно так трошки сік пустило і вистачило, щоб протушитись. Апельсинчик я вижимаю з нього сік. От, десь в мене вийшло, мабуть, 120 мл, отак от, десь з одного такого, ну, в мене був такий великий апельсин. Далі треба розвести агар-агар. Ну, тут треба подивитись, що радять в інструкції на звороті упаковки. Я робила так, на 100 мл водички, 2 чайні ложки, в мене там його зовсім трошки залишилось, то я висипала весь пакетик. Загалом на 100 мл води 8 грам агар-агару. Далі беремо наше потушені яблучка в блендер, додаємо туди сік апельсиновий і все це добре погружним таким блендером перебиваємо, щоб було однорідне, без грудочок пюре.
Далі ставимо його на пічку. Треба прогріти, навіть не прогріти, а прокип'ятити. Додаю сюди розведений агар-агар, все це добренько перемішуємо. От, і чекаю, поки воно закипить. Ну, десь хвилини 4-5 все це зайняло. От, і розсипаю по формах. В мене вийшли оці 6 чоловічків і ще таких дві формочки силіконові з-під мафінів. От, і я потім зважувала цього чоловічка, ось він один важить 60 грамів. От. Ну, тобто така порція буде. Можливо, потім куплю інші формочки, такі маленькі, як для цукерок. Все, залишаємо все це на столі хвилин на 30, мабуть. Ну, мені десь цього було достатньо, воно дуже швидко все застигає.
І як бачите, з цим агар-агаром застигає воно дуже швидко. Оце пройшло десь хвилин 20, навіть менше, мені здається. І вже у формочках тут прямо на столі воно вже майже застигло. Я зараз ще трошечки поставлю все-таки в холодильник, так, знаєте, для контрольного, так скажемо, застигання. Але я бачу, що воно і так вже майже готове.
А ще я зробила мандариновий сік, і зараз з нього також зроблю такий самий мармеладик, от, але вже без яблук. І додам сюди ванільний цукор трошечки і обмакну потім кожний кубик, ну, кожну желешку обмакну в цукрову пудру. Ось так. Ну, це більше нам з чоловіком, тому що Ігнату не бажано їсти багато мандаринів поки. От, то він буде їсти яблучний, от, а ми будемо мандариновий. Так, зараз я тут трошки розвела агар-агар. От, і все це змішаю, доведу до кипіння. 2 хвилинки прокип'ячу і по формам. Так, все, додаю ванільний цукор і готово. Покажу вам ближче оцю штучку. Це мені свекруха купила. Ну, щоб давити сік з лимона, апельсина або лайма, з цитрусових. Такий цитрус фреш, да? І в Аврорі вона його взяла за 59 гривень. Собі один і мені один. Каже, я знаю, що тобі таке треба. Я кажу, так, мені таке треба, бо я таких гарненьких навіть не бачила. Звичайні пластикові так, всюди є. А ось цей, дивіться, який класний. Єдине, що треба апельсини невеличкі. Лимони і так підійдуть, а апельсини, от в мене був великий, він за борта <laughs> сюди виходив. От, треба такий трошки, щоб був поменше, тоді взагалі буде дуже зручно. От, але все одно прикольно. Сюди робиш сік і потім чик, все виливаєш через носик, ні кісточки, ні ці шкірки всі, нічого не попадає. Класний. Якщо вам треба, зверніть увагу, Аврора рулить. <laughs> І дуже виглядає так прикольно.
На розпродажі в Аврорі купила 2 січня, ще, здається, ось такий стакан. Ось, в ньому, до речі, теж є цей прес. От, і Ігнат з нього п'є молоко. Ходить і п'є. Зручно. Ну, влітку будемо пити якийсь холодний якийсь напій. Ну і нічого, що знову новорічний, не принципово, зате дуже дешево було. І чашку ось таку пластикову купила, бо ми до сих пір, Ігнат п'є з поїльника до сих пір. Я хочу його навчити пити з чашки, він дуже-дуже <clears throat> сопротивляється, не дає мені цього робити, не хоче, от і все, розумієте, кричить ні, і п'є тільки з трубочки. Ну, от з трубочки він п'є без питань. Хоча, знаєте, я пам'ятаю, як я хвилювала, що він із трубочки не міг пити. А з чого він пив тоді? А, ну з поїльника, мабуть, чи з соски, я вже не пам'ятаю. Ну, я хвилювала, що коли ж він навчиться з трубочки? Тепер з трубочки навчився, блін, коли ж він навчиться з чашки? Коротше, постійно щось хочу від своєї дитини.
Просто це зараз, от йому якраз 2 роки, <clears throat> ну, я думаю, що вже в час, ну, вже багато дітей п'ють і раніше, саме зі стакана, з чашки, а ми чогось також цей момент упустили. Ну, якби воно не треба було, то й не пили. Але треба. І їсти ложкою, ну це зараз у нас взагалі питання номер один, тому що це просто якийсь, ну точно, що прикол. У мене Ігнат, коли йому був 1 рік, він їв ложкою. Він сидів в своєму стільчику і їв ложкою. А потім якось отак мама годувала, годувала і нагодувала, що тепер дитина в мене не хоче їсти ложкою сама. Ну, дуже мало, дуже мало і дуже рідко. Він хоче, щоб я його годувала, це так довго. Ой, Боже, у кого дітки самі їдять, вже я вам трохи заздрю. От, ну нічого, ми зараз над цим працюємо. Це нас зараз сидіти, їсти за столом і їсти за столом самостійно ложкою. От, це <clears throat> номер один. А потім вже будемо вчитись одягатися, роздягатись. І горшик. Коротше, бідна дитина, скільки всього ще в неї попереду. Я б така, знаєте, звісно, як мама, я б йому все одягала, годувала, все-все-все. Але, ну, <clears throat> це неправильно все. Нехай вже вчиться, йому вже йому можна, вже кицька доросла.
Зараз з вами трошки поболтала, і мій мармелад вже готов. Сподіваюся, що застигне, бо цей, знаєте, такий ріденький, <laughs> трохи страшно. Розлила в ці формочки для кексів. Якщо нам зайде, і, ну, якщо всім сподобається, всі будемо їсти, мені не ліньки буде готувати, то я куплю в Аврорі оці формочки для цукерок, такі, що маленькі, то там є зайчики, качечки, ведмедики такі, і буду вже тоді в цих формочках готувати. Дивіться, як у мене спортився листочок на моїй монстері.
Отут прям почернів, края пожовтіли. Саме один чомусь. Я його витягнула. І так, типа, шкода його обрізати, а потім думаю, а що чекати? Він же ж, ну, не восстановиться, він же не стане знов зеленим. Ой, все, коротше, треба обрізати. Я так не люблю це робити. Взяла ножиці. Мені, знаєте, наче я собі щось відрізаю, боже, не хочеться. Але, бачите, ой, і тут вже чорний. Ну, коротше, не буде з нього ділов. Треба його прибрати. Я не думаю, що це таке щось заразне, що перескочить на інші листочки, але... Ну, коротше, він не гарний і гарнішим він не стане. Так що все, буду обрізати. Ой. Все, ой, відрізала, фу. <laughs> Треба було, щоб це чоловік зробив. Наче я розумію, що це нічого, просто рослина, але мені все одно. Там такі стеблі, ось такі. Так шкода відрізати їх, бачите? Страшно. Що будемо їсти?
Кикику.
Ні. Спочатку, а потім
Кася. Кикику.
<laughs> цукерку, все правильно. Ігнат прибіг, хоче їсти кашу, бо він зранку з'їв 2 ложки. Ну, тепер нарешті в обід дитина зголодніла. Що хотіла ще сказати, що почала їх тут розправляти листочки, а тут дивлюсь щось і знизу. Такий теж щось починає чорніти. Мабуть, їм трошки тут світла замало, і вони тут листочок на листочку в мене лежали. То зараз я їх попідв'язую, мабуть, ще вище, щоб вони так кожен були окремо. Ні, такі великі квітки в квартирі це неправильно. Але гарна вона, звісно, в мене гарна, але ну дуже гігантська. Ігнашка, дивись, який листочок мама відрізала, да? Буду тепер як ця імператриця з опахалом. Просто подивіться, який він гігантський. Да. До речі, я щось згадала, що я в тому році десь в цей час також жалілась, що почали жовтіти ці края листочків. Можливо, це взимку такий період якийсь у цієї квітки, що вона, може, трошки хворіє. Мабуть, коротше, треба про це почитати в інтернеті і, мабуть, якимись, може, вітамінками чимось її підживити, бо щось мені таке не подобається. Ігнат співає там пісні. Так, все, іди сюди. Іди сюди, синок. Всі діти так вдягаються на вулицю, чи тільки мій? Скажіть мені, будь ласка. Як тільки я кажу, треба вдягатись на вулицю, починається бігатун, да? Ігнат? Що так? Іди сюди. Іди сюди. Іди сюди. Ти що, балований трохи?
Так, ми вже майже вдягнулись, точніше, мама то вдягнулась, а кицік ні. Поки нас не було, нам поприходили посилочки. Вчора я ввечері забрала одразу з Sinsay посилку, от, а тепер треба ще на Укрпошту і в Єві памперси забрати. Тому ми зараз з Ігнатом одягаємось, прогуляємось якраз на вулиці, от, і заодно заберемо всі посилки. Дідусь каже, що щось Ігнат так не хоче на вулиці гуляти, бо він там, ну, з дідусем гуляв на вуличці, тільки годинку погуляли і все. Як ви вдома гуляєте? Кажу, отак і гуляємо. Наша прогулка зараз взимку – це просто проїхатись туди, куди мамі треба.
Мама, не кажи. Мама, мама.
Да і все. Куди тато пішов?
Я.
А що він там буде робити?
Вот так буде синий.
Буде сильний. А де мама тільки що була? Куди? В Гузюмін, він каже, в магазин.
Один.
Магазин, <laughs> так. В Гузюмін. Ой, розумниця. Ми приїхали, і татусік наш каже, боже, Ігната стільки багато нових слів, що я деякі не розумію. В нього зараз взагалі таке, знаєте, він, мені здається, от він що думає, те і каже. <laughs> От такий період. Бо постійно якийсь поток слів і вголос, вголос, всі думки вголос, <laughs> коротше. Да, Ігнат?
Да.
Так, що там треба ще одягнути?
Котик. Котик.
Куртку і...
Мики.
А, куртку з Мікі і на голову що одягаємо?
Савко.
Шапку. А на ноги що взуваємо?
Копитки.
Чобітки.
Копитки.
<laughs> Чобітки, так.
Копитки.
Які ти хочеш сьогодні вдягнути? Ану покажи, взути.
Золоти.
Взути, взути, які взути? А, жовті.
Золоти.
А, жовті, він же каже, жовті, скажи.
Золоти.
Мама, не чуєш, то тобі два рази ніхто повторювати не буде.
Золотай.
В коляску сідаємо? Покажи, який ти гарний в комбезі.
Ні.
Так, залазь в коляску.
Мама.
А. Сам?
Ні.
А хто допоможе?
Мама.
Мама, допоможи? Так, мій пакет Sinsay, який я вчора забрала. Ціле пакетище. Тут дуже багато речей, дуже багато для мене, але це я вже зніму у наступному відео, бо я хотіла там і примірку зробити. Ну, коротше, треба трохи мені часу для цього, тому зачекайте, в наступному відео все-все вам покажу. От, а зараз покажу Ігнату, що купила.
На розпродажі все це брала, тому якби, ну, вибрала з того, що було. Штани вже в 98-му розмірі йому беру. Ой, бо 92-й вже трохи замалий, але я зрозуміла, що все-таки речі з Sinsay після прання сідають. Ну, можливо, що я їх перу в гарячій воді, але вже то як є. Так, сині і коричневі. Класні штанішки. Якраз на весну те, що треба. Тепленькі на тоненькому флісі. Супер. І дві піжами взяла. Ну, це був пак. Тобто вони дві так комплектом і продавались. Також <laughs> вибирати не було прям багато з чого. Ну, мені оці з жуками сподобались. Ігнашик любить жуків, то йому також сподобаються. Біла з синіми штанами. І тут, до речі, штанішки оці не на резинці, от, а оця широка штука так зручніше, я зрозуміла. Бо та резинка постійно до колін піднімається, і він просить її опускати. І це мене злить вночі. Так, і ось така також з жуками і равликами. От, ну, така сама. І також вже 98-й розмір. Блін, так швидко росте, це капець. Так що ось такі покупочки. Ну, а свої речі вже ж кажу, покажу у наступному влозі. Також забрала ж з пошти цієї ниточки. От, так що в цьому році моя свекруха все-таки буде з шапкою і шарфіком, і я буду з шапкою. <laughs> Все це мені, це їй прийшло. Тепер в мене вже рученьки чухаються все це в'язати. Скоріше б скоріше. Ну, в принципі, це таке, що в'яжеться дуже-дуже швидко. Так що скоро також вам покажу, що воно буде. Клас, нарешті, бо я вже щось довго чекала. Я, до речі, знаєте, завжди в пошуках піжами для Ігната, тому що сінсеївські ці піжами, от місяць, і подивіться, що з нею сталося. Ну, до речі, на камері вона ще якось гарніше виглядає, а вживу взагалі кофта ще нормальна, а штанішки від піжами дуже сильно стираються і на колінках отут, ну, взагалі не відпираються вже таке. Тому, ну, в принципі, вони і коштують дешево, але от на місяць її вистачило, супер. В принципі, відправиться у смітник, купимо нову. Можливо, до речі, думаю, саме от піжами спробувати купити все-таки там десь на Нексті, ну, таке, щоб щось більш якісніше було. От, тому що, ну так, ці тоненькі сінсеївські – це таке. Але хоча б коштують недорого, повторюсь, що приємно.
А я така задоволена, нас в цю п'ятницю запросили на дитячий день народження. <laughs> Клас. Ну, тобто Ігната запросили, ну, а ми як супровід <laughs> дорослий. Коротше, нашому другу Дані також виповнюється 2 роки. Це 17 січня, він на місяць нас молодший. І вони будуть святкувати у ігровій кімнаті, я так зрозуміла, наче <laughs> локацію скинули, наче таке.
Якась там, да, велика така ігрова зона дитяча. О, я так це обожнюю. Ну і плюс це свято, день народження, і ми ніколи-ніколи ще не були ніде так. От, то я така вообще. Мене, от, знаєте, як до когось на весілля запросили, і то, мабуть, я не так би раділа, як от на дитячий день народження. Клас. І це тільки початок. Попереду ще багато таких свят. Я, до речі, також хотіла так святкувати і думала також їх запрошувати і все. Але у нас день народження випадав у вівторок, і це в будні ніхто не міг, всі працювали. Я тоді вирішила, що ладно, почекаємо вже тоді наступного року, і ми трошки по-іншому все спланували. От, але загалом це суперкласна ідея. Єдине, що у нас тільки з цим пов'язано дві проблеми тепер. По-перше, нам треба <laughs> завтра вже на 10:30 бути там у них, а нам це через весь Київ ще до них їхати. От, і якби, а ми тільки в 10-й зазвичай встаємо, а нам в 10:30 завтра вже треба бути гоцати. <clears throat> Ну нічого, якось встанемо, щось придумаємо, бо треба іще мені зібратися, Ігнату поїсти, боже, стільки справ. От, але все одно це клас. От, і друга проблема, що подарунок. <clears throat> Я просто не уявляю, як я можу взяти подарунок, подарувати його Дані і при цьому нічого не подарувати Ігнату. Не знаю. Я йому почала пояснювати, що так і так, Ігнашик, ми завтра підемо, не завтра, що ми скоро підемо на день народження до Дані, і ми йому купимо отаку величезну машину. Він такий радий, казав, да-да, отаку величезну купимо, але потім, коли ми дійшли до того, що цю машину доведеться залишити у Дані, то Ігнат розплакався. <laughs> Він каже, так не грає. Ну, і я зрозуміла, що ладно, я також не буду так робити. <clears throat> Коротше, подарунок ми вже купили, там реально така машина класна. Я вам потім покажу, якраз він ляже спати, і я буду упаковувати його. Я цю машину упакую в папір так, щоб він взагалі її не бачив. І я все одно думаю, що вони там її не будуть розпаковувати, що будуть розпаковувати вже вдома, мабуть. От. Ну, все одно, що дітки прям так не розуміють, що там подарунки, все таке. І, коротше, що Ігнат не побачить. І плюс там буде дуже багато емоцій, і там будуть ж всякі іграшки в кімнаті, і всякі розваги, то, сподіваюся, це все його відволіче. Але на всяк випадок також з собою візьмемо йому нову машину невеличку, щоб теж була. Бо це, ну, у нас, наприклад, це проблема. <laughs> Якось ділитись іграшками, а новими іграшками, а отакими машинами Ігнат точно не готов. От, але я вже така, знаєте, в очікуванні. Клас. Я люблю всякі двіжухи, от, і така, яка вперше, то в мене взагалі класно. Хоч би все було добре завтра, Боже, з цими шахедами, з цим всім. Ой, щоб ми гарно провели час і все було добре. Так, в мене по плану, до речі, зараз трохи прибрати в кімнаті. Не трохи, а дуже сильно. Плюс познімати оці всі штуки, вже все <laughs> надоїло. От, і цей.
І що? І все це треба встигнути до того, як Ігнат ляже спати, бо він в цій кімнаті спить. Так, такою пустою ця поличка не була з літа. <laughs> Бо в мене тут то висіли фотки, потім осінній декор гарбузики висіли, потім зимовий, потім... А, на день народження тут гірлянда завжди висить. Ой, а тепер що? Зараз чимось її позаповнюємо. Так точно не буде. Бо так скучно. У нас тут біля кухні є така шафа в коридорчику. Тато її сам робив. Планувалось колись її закрити дверима, але так і не вийшло. Ось, ну, вона для таких, знаєте, консервація, банки тут стоять, всяке, всяке таке, що треба кудись сховати. І зверху тут у мене поличка для новорічного декору і всякого сезонного декору. Тому зараз туди відправиться все це добро. Віночок, ну, коротше, все вже познімала, вазочку з квітами, все розібрала. Тут такий бардак, але щось я не хочу прям сьогодні наводити тут порядок. От, може, колись влітку зберусь. Бачите, скільки пакетів. Це все було не використано в цьому році. Тут такий різний-різний декор, кульки, все, що хочеш. Все, буде стояти до наступного року. І також в мене тут стоїть корзиночка з пасхальним декором і сітка на мангал. <laughs> Коротше, це, я ж кажу, поличка сезонного товару. <laughs> Зараз все це якось запіхну, вже місця нема. Господи, скільки всього. Треба ще було так все поставити, щоб не боятись тут ходити, що воно на голову звалиться. Ну, наче стоїть. Все, запакували. Пока-пока, до наступних новорічних свят. До речі, найбільше було шкода розбирати оту свою композицію, де цифри були в бокалах. Зато дивіться, скільки в мене тепер солі. 4 бокали. Я, знаєте, що думаю? Може мені зробити отой рецепт, що ця курка на солі? Ну, а що? Дивіться, скільки солі. Що там трапилось, синок?
Вон закабіжи.
А, BMW кабріолет?
А,
Кабріолет, синок. Все, просто подивіться, пустота на столі, пустота там на полці. Я так не хочу, <laughs> мені так не подобається. Що це таке? Так, треба думати щось інше, щось прикольне сюди ставити, бо так мені не подобається точно. Мармеладки Ігнашкини. Цей, все-таки агар-агар клас, бо, бачите, стоїть на столі і не тане. Мені здається, що желатин все-таки би водичку трохи пустив. А так, ну от реально як мармелад. Тобто в холодильнику тримати не треба. Потихеньку їсть, але у бабусі були смачніші. В мене цей раз попались недобрі яблука. Зеленуваті. Треба яблука для цього рецепту брати смачні. От у бабусі були смачні і в неї були класні. Ну, а в мене все вийшло, але от сам смак яблучок зелень. І тут також все тютю, пуста поличка. Зараз також щось будемо тут думати. Тільки гарбузик мій тут все прикрашає. Так, чашка. А, слухайте, забула. <laughs> От я так завжди, я все запакую туди наверх і обов'язково або якусь кульку, або якусь свічку, щось забуду. В кого таке саме буває? Блін, а вона ж величезна ця штука. Ой. Так, ладно, все, полізла я тоді наверх її кудись там засовувати. Вона в мене тут стояла на кавовій машині і скрилась, да? Не хоче входити, мабуть. Так, ладно, вип'ю каву, бо остине, і потім вже буду думати, куди її там всунути. Блін. Я все-таки не можу все прибрати з першого разу. Па-бам! <laughs> Дивіться, що тут заховалось. Ой, тільки запихнула ту штуку. Ех. Так на скотчі добротно приклеїла. Ой, все. До нових зустрічей. Так, ну ладно, це там легко, це тоненьке, цьому місце буде, бо там вже все під зав'язочку. Також хочу подякувати, до речі, всім, що ви були такі активні під моїм останнім відео, там так багато коментів. Клас, мені дуже приємно, що всі мене підтримали. І <laughs> за горшик, я так розумію, що це така, знаєте, тема, яка тривожить всіх, мене також. От, ну, якось будемо <laughs> вже з цим вирішувати. Плюс дуже дякую за поради з поводу нашої атопії. До речі, кремчик нам гормональний допоміг. Так, ножки стали чисті, от, але я розумію, що це якби не те, що ми його вилікували, це не так, що ти вилікував якби цю хворобу кремом, і вона пройшла. Я все це прекрасно розумію. Але Будемо дивитись далі, як воно буде. Ще ми на наступному тижні підемо до лікаря, що вона нам скаже, як далі робити, чи мазати, не мазати. Ну, а поки я мажу звичайними кремами для атопічної шкіри, я маю на увазі, не гормональними. От, і ну, поки наче все добре. От, ну, а далі подивимося. Так, я розумію, що це така дрянь, що від неї так просто не відчепишся. Але, ну, добре, що хоча б хоч зняли оці, ну, сильні запалення, що їх вже немає. Ось. Все, на цьому буду завершувати це відео. Сподіваюся, як завжди, що вам було з нами цікаво. Скоро зустрінемося у новому. Я вам там покажу всі свої покупки sinsay. Моєму чоловіку майже нічого не сподобалось. <clears throat> Ну, а чи сподобалось мені, <laughs> ви дізнаєтесь в наступному відео. Коротше, все. До зустрічі у наступному відео. Всім пока-пока.